Продажна тварюка Кремля Ірина Кременовська. У той час, коли люди страждають, Кременовська плює на Україну, працює на РФ. Спочатку тренувала садистів труїти тварин, потім вербувала покидьків суспільства для ФСБ. Логічний стрибок від убивства собак до удару в спину Україні. А тепер фабрикація справ проти України. Кар'єрний ріст, трясця її матері. В той час, коли люди страждають, коли вони варять собі суп із корму для собак і зберігають хліб у могилах, щоб не вкрали. Коли матері пишуть номера телефонів на спинах своїх власних дітей. Поки Україна виживає, Кременовська продає батьківщину за купку гівна кремлівського нациста, риє могилу тим, хто ще живий. Весела компанія зібралася, її спільник – педофіл, її кремлівський куратор – копрофіл і роботодавець ФСБ і РАЦИРС. Куратор Олександр Дворкін – екстравагантна особистість, який, ну, гугліть, хто їв фекалії за гроші Кремля. Так ось, такі експерти вчать москалів духовності. Але СБУ переграло всіх цих покидьків. На Кременовську завели нарешті кримінальну справу. Репостимо, нехай уся країна знає цих виродків в обличчя. Запам'ятайте їхні пики. Ці тварюки працюють на Кремль. За зраду доведеться платити.